Особливості розташування цвинтарю у селі Шабалинів є те, що він у лісі. Ось цією центральною дорогою, немов алеєю на кладовищі Байковому у столиці, рухаюся вздовж могил. Тут є частина, яка вже доволі стара, і є нові поховання. Тут же, на старій частині Шабалинівського цвинтаря, знаходиться унікальне поховання, про яке, мабуть, сьогодні і мало хто знає у нашій країні. А на жаль, це питання варто того, щоб його підняти на урядовому рівні. Сьогодні це поховання знаходиться у запустінні. Ніхто не доглядає, можливо, фінансова скрута, можливо, неспроможність духовна, а то й повне гріхопадіння нашого сьогоднішнього покоління спонукає підняття із руїн і приведення до ладу цього святого місця. Тут, як я вже сказав, у старовинній частині кладовища покоїться прах видатної жінки, яка досить рано, і у неповних тридцять років, пішла із життя. Це одна із перших вчених хіміків бувшої Російської імперії. Віра Богдановська. Її знають хіба що сьогоднішні фахівці хімічних наук, ті, хто вивчають. На той час це була дуже високоосвічена жінка. Вона народилась у Петербургу, там закінчила, отримала вищу освіту на вищих жіночих курсах і принципово займалася хімією. На превеликий жаль, як це бувало з багатьма дослідниками, де й сьогодні це не виключення, Віра Попова-Богдановська трагічно загинула при виконанні у лабораторії одного із дослідів. Її люблячий чоловік, який мав військове звання генералу, і, як кажуть історичні перекази, у цьому наддеснянському селі мав землі, маєток, то він і вирішив її поховати тут. Було придбано на цвинтарі, як сьогодні ми споглядаємо, не менше п'яти соток землі, і почав будувати усипальницю.
Те, що ми маємо сьогодні, це, звичайно, тільки натяк на то, на те, наскільки велика праця, а це праця любові, кохання до дружини, спонукали люблячого чоловіка до всього того, що він зробив, що він полишив у пам'ять великої духовної його супутниці. Сьогодні це напівзруйноване поховання. І невідомо, тільки розповідають, як історія обійшлась тим, що сьогодні маємо із прахом усипальниці. Це велика територія, досить велика, як для сільського цвинтаря. На превеликий жаль, ніхто не хоче сюди додати старань, умінь, духовності, крапельку хоча б для того, щоб все це відновити. Цю усипальницю чоловік поставив у вигляді корабля. Можливо, був якийсь у нього замисел. Тобто, так би ми знаходимося на перед нами палуба корабля і високо у неба піднята хреста. Хрест перестояв різні випробування. Він навіть у декількох місцях прошитий кулями. Місцеві мешканці кажуть, що це у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли із-за Десни наступаючими військами Червоної армії вівся обстріл укріплень німців, то, мовляв, ось цього хреста кілька разів пробито. У глибині ми маємо сам основну частину усипальниці, склеп. І там були, було спочатку упокоєно прах Віри Євстафіївни, а потім і поклали чоловіка. Це глибоке приміщення, зверху закрито сьогодні ось кришкою такого люку, і слава Богу, що не дійшли сюди руки тих, хто хоче наживатися на металі чи ще на чомусь. Однак турбує, що ось те місце, яке не тільки могло б стати креативною такою духовною місциною, а ще й місцем паломництва людей, які цікавляться наукою, спадком. Сюди могли б приїздити туристи. На жаль, все ми втрачаємо. Навіть елементарного не можуть відновити, реставрувати фотографію самої Віри Попової Богдановської. Це ще вкотре підкреслює, що, будуючи маєтки, Стадіони, аеропорти. Сьогоднішні достойники владні забувають, що ми українці і маємо пам'ятати про великий спадок, який полишили нам наші попередники. На цьому місці тепер можна думати хіба що про велике, про духовне, чого не помічаємо у повсякденні. А не помічаючи у повсякденні, ми забуваємо про наше людське, про наш борг перед пам'яттю поколінь. Хто зна, можливо, тому нам так сьогодні і важко. Можливо, ми сьогодні так йорзаємося у цих сумнівах, чи правильним шляхом йдемо, чи туди йдемо. Забуваємо про своє повсякденне призначення. І ось у таких священних для українця місцях, згадуючи попередників, відомих, невідомих, ми маємо пам'ятати, що людина звучить високо і гордо, і щоденно не забувати про це, і не вподобатися до таких собі при маленьких, якихось неправильних почуттів, а робити у відповідності до Святого Письма. Пам'ятаймо про таке, адже ми українці.